Всім привіт!
Всім привіт, підписники. Ми розпаковуємо NERF Nitro.
Давайте з вами зробимо огляд упаковки.
Бластер, 4 машинки, две бочки, диски, огненная штучка и трамплин.
Бластер. Діжки, да? Діжки і конуси. Диски якісь. Ще трамплін тут є.
Да, ну что,
Так. Це у нас NERF.
нам нужны ножницы.
NERF від
Нет.
фірми Hasbro. Ця лінійка називається Nitro. Марк, ми ще забули сказати, що це іграшки для дітей старше 5 років.
Да.
5+. Тут на упаковочці є знак. Тепер перегортаємо.
І вот як можна цими іграшками ігратися.
Гратись, да? Тут нам виробник показує фотку.
Гратися.
Тут на упаковці показано, які види NERF Nitro бувають. І отут виробник виділив якийсь з цих наборів наш. І він називається Double Clutch Inferno. Ну що, розпаковуємо?
Так, так. Да.
Ну, що тут у нас?
Вставай скорее, сюрприз.
Опана! Тут перша частина. Давай оглядати, що тут є. Давай спочатку... Ага, вони можна їх доставати. Це незвичні машинки з пластику або металу. Ці машинки з пенопласту. Вони просто невбиваємі. Вони не б'ються, вони не шкрябаються. І у нас є собака, яка дуже полюбляє гризти ці машини. І на деяких є сліди від його зубів, але вони не втратили форму і так само круто їздять. Так, Марк вже дістав. У нас 4 машинки.
О, дивитесь.
Що це у нас таке?
Я не знаю.
Угу. Що тут ще у нас? Конуси.
Это
Конуси. Це конуси. Дивись.
цепочки.
Бочки?
Да.
Мені здається, що це конуси. Ну добре. Для мене це конуси, для Марка бочки, а на українській мові це діжки.
Ой!
Боже, вам чути храпканьки?
Так, а оце що?
Бочки.
Це теж бочки?
А вот это, наверное...
Марк, це не бочки, це діжки. Мені здається взагалі, що це як шматки якихось будівельних труб. Вони так виглядають. Ну, добре, зараз подивимось, може там інструкції. Це прям український набор. Жовті і блакитні. Це не зрозуміло, що.
Вот.
Ага, це якісь механізми, тут знак, що це обережно вогонь. І ще якась шкала з показниками.
Это масло.
Що це?
Это масло.
Мастило? Це мастило, яке може горіти, так?
Или... Так. Да, да.
Так. Дістаємо другу частину. Ага. Це вже треба відкривати з іншого боку. Тут у нас теж скотч. Ну що, Марк? Та-дам! Зараз
Барабанная дробь.
чогось не хоче.
Скотч.
Скотч. Ще тут скотч.
Достал этот скотч.
Ну, виробник Марк спеціально так добре запаковує, щоб з іграшками нічого. Ну що, достаємо? Опана. Тягни.
Ты. Потом
Тепер тут дві штучки. Опана, тримай трамплін. Який він класний.
здесь соты.
Соти, для того, щоб він був міцнішим, так, Марк? Так, відкриваємо тут. Так, потім тут. Тут і ще отут. 4 такі застібки.
О!
Вау, Марк!
Ну что ж, все.
Крутяк. Ми все розпакували, прочитали інструкцію. Отже, у нас у наборі бластер, трамплін, 4 машинки і 8 штучок перешкод. І із цих деталей нам зараз треба буде зібрати ціль. Марк, збереш?
Да.
Тут у нас в інструкції намальовано, як треба їх збирати.
Я уже знаю. А здесь без клинной силы не присоединить.
О.
У нас все вийшло. В інструкції показано, що є два режими гри. Перший – це треба з бластером стріляти в цю мішень. А другий режим – це запускати через трамплін, щоб машинки збивали перешкоди. Ну що, Марк, давай.
Так, підписники, дивіться.
Треба до кінця відтягнути цей рычаг, і відкривається такий відсік.
Ну что?
Сюди можна заряджати дві машини.
Только вот як.
Напевно, отак. Ага, спробуємо. Тепер сюди. А зверху, Марк, це відсіки для зберігання, так?
Да.
Що, сюди поставимо дві машинки, які у нас наступні, так? А де? Де ще одна? Сховалась. Ми будемо запускати машинки по мішені. Її спочатку потрібно зарядити. Тут вставляються два диска, і вони повинні клацнути.
Ну что, давай. Толкни на диски.
Це інферно ворота.
Ну что, газом? И
Марк, перша частина гри. Це машинка через що проїжджає?
через пожежу.
Через пожежу. Я сказав через ворота, але все-таки, напевно, Марк правий, і це пожежа. Другий варіант, як можна гратися, ну, насправді можна придумати собі безліч, але це другий варіант, який нам виробник пропонує. У нас є трамплін і у нас є перешкоди. Я пропоную зараз зробити український удар жовто-блакитними машинками. Зробимо?
Да.
Давай, заряджай. Ого.
Юху, перемога, Україна! Мы показали крутый обзор NERF. Всем до зустрічі! Ставьте лайки и подписывайтесь на мой канал.
А хто там храпить, Марк?
Коки, наше писання.